Що там? Про що ми будемо говорити про смерть? Так ти не дивися на телефон. Обов'язково пиши їм. І їм, і нам. Угу. Та ні, бредятина, воно не сходиться з цим. Ідемо від... Ні-ні-ні. А я вже зробив свій вибір. Вибір? Жів, жів, жів. Живій, живий вибір. Викиньте. Взагалі, в страху смерті немає нічого страшного. Отож, розумієш, я тут імпровізація, а там пішов по тексту, і то мені не подобається. Ну, а що ж, слова, це ж не, не, не пресс кончать, говорить можна. Не хочу так.
Ти ведучий Павло.
Істинному істочнику, джерело, ага, і істочнику, піди води попий. Алло, да, привіт. О, так можна, да? Да, привіт, друже. А що в тебе з голосом? Ти боїшся смерті? Що сталося? Чого ти за про це запитуєш? Я вітаю тебе на каналі, на програмі «Без питань». Я, твій улюблений ведучий Павло. І сьогодні ми дамо відповідь на це запитання, що буде зі мною після смерті і чому так страшно помирати. Не хвилюйся, це ніякий не психічний розлад, ти нормальна людина, все добре. Це добре, що ти ставиш тобі такі запитання, тому що ти маєш знайти на це відповідь. Коли ти чогось не знаєш, це викликає страх. А ми з тобою дамо відповідь на це запитання, і ти будеш впевнений, що робити і як діяти. І взагалі, в страху смерті немає нічого страшного, чого б можна було б соромитись. З одного боку, це щось таке невідоме, ніхто не знає, що це, ніхто звідти не повертався, ну, майже ніхто. А звідси багато історій, які придумують люди, що душа безсмертна, і після смерті тіла душа може літати усюди, лякати усіх аж цілих сорок днів. Уявляєш собі? Я в це взагалі не вірю. Про дев'ять і сорок днів ми поговоримо іншим разом. А зараз ми поговоримо про смерть. Адже чого тільки не вигадає людська фантазія, дай їй тільки волю і все. А у Біблії ж все просто ясно написано. Ну чому просто не звернутися туди і знайти відповідь? Отже, смерть – це сон. Що? Сон? Паша, ти про що взагалі? Чекай, чекай, зараз я тобі все поясню. Пропоную тобі знайти підтвердження в Біблії. Давай прочитаємо. Так і людина ляже й не встане, доки небо існує, вони не прокинуться і не встануть зі сну. Написано у книзі Йова, чотирнадцятому розділі. І ще сам Ісус сказав, що Лазар помер. І його учні запитали, пам'ятаєш, можливо, ти читав цю історію, чому ти не врятував його? Ні, він не помер, він відповів, але спить. Бачите, сам Ісус порівнює смерть зі сном. Бо насправді для Бога так воно і є. Послухай, ось що пише мудрий Соломон. Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. І заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них, і їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже.
І немає вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Ти коли міцно спиш, ти ж нічого не відчуваєш, правда? Ні любові, ні ненависті. Спиш собі, та й спиш. І ніч швидко проходить, можливо, повезе якісь сні, сни насняться. Але зауважте, є одне але. Щоб ви сьогодні не подумали, що смерть то сон, і можна собі з легкістю помирати, воскресати, знову помирати, знову воскресати і так по кругу. Ні. Насправді людина сама по собі не може прокинутися від цього сну. Тут допоможе тільки Бог. Так, ти правильно зрозумів, тільки Він має силу подарувати тобі життя, бо в ньому самому є життя. Тому не потрібно з легковажністю відноситися до свого життя. Ним потрібно цінувати. Цікаво, а чи можна щось змінити після моєї смерті? Ні, бо ти спиш, а хтось інший не має права за тебе вирішувати твою участь. Тільки Ісус, якщо ти повірив у Нього, Він заступиться за тебе на суді. Якщо ти не з Ним, якщо не шукав Його, якщо не хотів мати нічого спільного з Ним, то і не матимеш від Нього захисту. Друже, вирішуй сьогодні сам, з ким тобі йти по життю, щоб не боятися смерті і не боятися про те, що буде далі. А я вже зробив свій вибір. Якщо в тебе залишились запитання, пиши. Я обов'язково буду шукати на них відповідь. А на цьому ми з тобою прощаємося і до нових зустрічей. Пока!